Але в нас ще буде кондиціонер, який буде додатково нам як підігрів і охолодження. На площі тридцять п'ять квадратів можна взяти класний якісний кондиціонер. Ти можеш навіть не включати свій підігрів підлоги. Так? Тобто під'їхала, так само з телефону керуєш, включила, холодну пору, вже тепло, все.
Угу.
Тобі не треба включати котел, не переживати навіть.
Ну так, тому що підлогу її теж не можна одноразово просто взяти, включити з холодного приміщення, її треба поступово додати її температуру.
Так, тому що підлогу треба. Так, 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 так. Тому що ти додаєш навіть дві годинки, треба, щоб трубки прогналися в систему, а тоді воно нагріється нормально за деякий час.
Угу. Угу. Тобто теж не любить різкого підняття або різкого охолодження.
Так.
Ну, швидше досягнемо різкого підняття, але його не треба.
У нас додатково є батареї, тепла підлога водяна і кондиціонер.
До речі, терморегуляторами можна не тільки включати, виключати, наставляти температуру, а їх можна і програмувати. Тобто можна виставити, що там, наприклад, підлога буде включатися в восьмій ранку і виключатися в десятій, наприклад. Поки ви поїхали на роботу, вернулися назад за півгодини до вашого приїзду, можна виставити, щоб ця температура вже включалась, набирала обертів і так далі. Тобто можна часові межі розставити на, навіть на кожен день.
Скажи, в тебе є котел, так?
Є.
А в тебе ще буде бойлер.
Буде.
І чим ти будеш користуватися? Які переваги будеш давати бойлеру чи котлу нагрівання води?
Е, однозначно котлу, а бойлер в даному випадку швидше як перестрахування, раптом не буде там світла, а в бойлері вода як в термосі зберігається і можна буде скористуватися для того, щоб там помити посуду, не знаю, покупатися, зуби почистити і тому подібне. Тобто як додаткове джерело теплої води.
Е, так. Рекомендую брати вузькі бойлери, щоб гарно виглядали, і з Wi-Fi. Так само можна собі керувати, наставляти таймер, і тобі буде це досить зручно.
Угу.
Кожен бойлер він повністю не охолоджується. Тобто ти собі наставила зранку, так? І навіть до обіду вода ще тепла.
Дякуємо за перегляд, слідкуйте за новими публікаціями, адже ми будемо актуальні розказувати всі новини і зміни, які відбуваються на цій квартирі.
Ставте більше лайків і підписуйтесь.